Шахраї ошукали близько сотні громадян. Спритники були в установі відбування покарань. Шахрайська схема така. В мережі інтернет розміщали оголошення про надання певних послуг і продаж товарів, причому кошти треба було сплатити наперед. Люди надсилали кошти і нічого не отримували. Нині поліцейські Волині проводять обшуки в установі відбування покарання і на Одещині, Хмельниччині, Дніпропетровщині та Київщині. Вилучено мобільні телефони, банківські картки, кошти, чорнову бухгалтерію та інші речі, які доводять причетність спритників до шахрайської схеми. Таких телефонних і онлайн-шахраїв близько сотні. Відкрили кримінальне провадження.
Організатори цього злочинної схеми знаходяться в одному з місць виконання покарання території Волинської області. Звідти здійснювали телефонні дзвінки до громадян під приводом надання будь-яких послуг або продажу товарів, виманювали в людей гроші. Їхні спільники на свободі конвертували ці кошти і отримували готівку. Бачимо, що є інформація про скоєння злочинів та про потерпілих. Наразі триває слідство.